Панове, у нас ще одна тема. Я розумію, що не всі висловились щодо цього, але ну, з розумінням попросимо, аби поставились, тому що дійсно є така одна річ, яка потребує нашої оцінки. І я думаю, я от зараз сказав панове, ну бо пані і панове, панове – це до чоловіків. От дуже потрібно, щоб ми зараз звернули на це увагу і не толерували таких речей. Зараз розкажемо, про що йдеться.
Порівняв жінок поліцейських із повіями та закликав повернути ментів часів Януковича. Колишній нардеп Павло Кириленко скандалився через допис у Фейсбук. Таким чином політик вирішив відреагувати на стрілянину в Дніпрі за участі патрульної поліції. За словами Кириленка, жінки в екіпажі неефективні і можуть стати хіба що розвагою для напарника. Є професії, де жінки можуть розкритися, однак це не про поліцію, вважає Кириленко. І ще один висновок автора. Нібито патрульний в Дніпрі застосував зброю, щоб не ганьбитися перед своєю напарницею. Завершив свій допис пан Кириленко закликом: «Поверніть ментів часів Кучми Януковича, і злочинності стане в рази менше». Кінець цитати. Слова екс-нардепа викликали хвилю обурення у соцмережах. І просто зараз ми долучаємо до нашого ефіру Євгенію Емеральд. Це снайперка, позивний Жанна Дарк. Пані Євгенія, я вас вітаю. Добрий вечір.
Вітаю, друзі. Доброго вечора.
Пані Євгенія, от насправді несправедливо, поки одні чоловіки відсиджуються в барах, в кальянах, я бачу, як у будинковому чаті пишуть люди про те, що о, зайшли воєнкоми, зараз вони пішли у перший під'їзд, так, вони вийшли з першого під'їзду, пішли в п'ятий під'їзд.
Добрий вечір.
І поки ці люди сидять і ховаються, навіть в магазин не виходять, жінки, тисячі жінок воюють на передовій на рівні з чоловіками. От таке зневажливе ставлення до жінки, до жіночих професій, до того, що вона може робити справу найгірше чоловіка, найгірше захищати свою країну, найгірше ловити злочинців, як та поліцейська у Дніпрі. Коли це все закінчиться і чи закінчиться, і що треба робити?
Ви знаєте, тема дуже важлива. Я хотіла прокоментувати <clears throat> пана, який висловився щодо жінок-поліцейських і, можу сказати, і жінок-військових, так? Знаєте, наявність голови в людини ще не свідчить, що в людини є мозок. Це перше. По-друге, ми живемо в 21 столітті. Жінки зараз кожен день виборюють право на повагу. Жінки, які працюють в патрульній поліції, жінки, які на передовій. І висловлювання ось таких ось чоловіків, в кавичках, я вибачаюся, ще більше обурює жінок, які дійсно обрали цей шлях самостійно. Я 24 лютого сама обрала шлях піти на захист країни. І, звісно, обурює така неповага не до чоловіків, вибачаюся ще раз, які можуть казати подібні висловлювання. Тому, перш за все, ми маємо поважати один одного і все ж таки не розділяти чоловіків і жінок, бо дуже багато професій, де жінки можуть дати фору чоловікам. Так само і чоловіки можуть, наприклад, виховувати дітей. В цьому нема нічого такого.
Євгенія, скажіть, будь ласка, просте питання вам поставлю. Ви до сьогоднішнього дня знали про існування оцього пана Кириленка?
Відверто скажу, не знала і не хотілося б знати, <laughs> але тепер знаю.
Так, а звідси буде моє друге запитання. Я підозрював, що ви щось подібне відповісте. Це певний виклик, це певний сигнал для нашого суспільства, тому що на чому базується це запитання? Коли людина говорить ось такі резонансні речі, так, про неї починають знати, і я припускаю, що якби, наприклад, ми жили не в часи воєнного стану, і цьому панові, цій особі залежало б на електоральній впізнаваності, ну то я припускаю, що такі речі вони взагалі можуть спеціально говоритися. Це виклик для нашого суспільства, яким чином от ми всі, незалежно від статі, повинні продемонструвати, що ну, це є певна червона лінія. Ну, говорити не можна все, що завгодно. Свобода слова не є свободою без відповідальності.
100% насправді, дійсно, ми живемо в державі, де зараз свобода слова, але ми забуваємо про повагу, так, і ми можемо спостерігати, скільки зараз хейту в Фейсбуці, так, відбувається. Ми, українці, свідома нація, і ми маємо, вибачаюся, фільтрувати наші думки. І ось такі ось висловлювання, знаєте, тут можна сказати, з однієї сторони добре, що це відбулося, з однієї сторони погано. Погано, бо це неприємно. Добре, бо ми звернули ще раз на це увагу, так? Тобто ми зосередилися на цій темі для того, щоб в подальшого такого не відбувалося. І хай всі знають тепер пана Кириленка, так? Тобто за його думку, за його висловлювання, він собі зробив піар, поганий піар, але підняв важливу тему. Тому подякуємо цьому пану, але не думаю, що цей піар <laughs> якось йому буде на благо.
Пані Євгенія, а жінкам, які сприйняли ці слова серйозно, де їм брати мотивацію після таких слів? От які б ви поради зробили, як реагувати на такі публічні висловлювання, от, зокрема, тій поліцейській, в адресу якої пролунали ці висловлювання?
Та не звертати увагу. Особисто мене, я не можу сказати, що це зачепило. Мені просто це було неприємно, це не сподобалося, але, наприклад, я знаю, так, чому я пішла на фронт, я знаю, чим я там займалася. І <clears throat> немає дане висловлювання якось, ну, сильно нас чіпати, да? Бо це нас не стосується. Це стосується лише того пана, який це сказав.
Ось що можу сказати. Але дуже-дуже неприємна ситуація.
Пані Євгенія, а якщо говорити з приводу вашого перебування на фронті, чи багато там було жінок і чи відчувалося от на вашому власному досвіді про те, що от до вас ставляться як до жінки, а не як до рівноправного побратима, посестри на фронті?
Ви знаєте, я можу з гордістю, по-перше, була одна єдина жінка, і можу з гордістю сказати, що я не відчувала подібного ставлення, так? Ну, ми зараз скажемо про висловлювання пана Кириленка. До мене ставилися з повагою, мене сприймали як рівну, і я дуже-дуже вдячна своїм побратимам за це, правда.
Фінальне, напевно, запитання озвучу. Повернусь все ж таки до реноме цієї людини, якщо можна взагалі це слово вживати. Ця людина була народним обранцем. Відповідно, хтось за неї голосував. Як ви бачите в динаміці? От минає 1,5 роки вже повномасштабного вторгнення, повної всеосяжної війни Росії проти України. Суспільство, чи відчуваєте ви, що воно змінюється? І чи ви можете сказати зі свого такого суб'єктивного погляду, що певно би зараз ті люди, які тоді проголосували за таку особу, ну сьогодні би, якби були вибори, такого не зробили?
Я певна, що більшість точно би не проголосувала, за всіх казати не можу. Так, суспільство змінюється, країна змінюється і наше майбутнє змінюється. Тому я сподіваюся, що зміни будуть відбуватися тільки на краще, і таких депутатів в нас не буде.
Почули. Дякую. Дякуємо вам за те, що знайшли час і за ваші всі інтенції, вони важливі. Євгенія Емеральд, нагадаю, снайперка, позивний Жанна Дарк з нами на зв'язку про цю, так направду, неприємну ситуацію. Знаєте, це, напевно, одна з тих небагатьох ситуацій, коли, ну, ми тут не пробуємо бавитись в якийсь баланс і говорити, ой, та ні, то нормально, а там то ненормально. Ні, це просто ненормально.